Що таке щастя? Дитину спитали. Подумавши трохи, малюк відповів.
Щастя – це те, чого завжди замало, те, чого кожен на світі хотів.
Щастя – це мама, що ніжно сміється, тато за руку, що міцно візьме.
Це коли сонце в віконце проб'ється і у новий день нас у казку зове.
Щастя – це друзі, що поруч гуляють, разом сміються і світ пізнають. Це коли радо удома зустрічає і перемоги твої визнають.
Щастя, коли ти здоровий і сильний, вмієш літати, стрибати увись. Це коли світ такий неймовірний, відкриваєш його кожну мить.
Щастя – це рідна земля українська, тихе життя без тривог і ракет.
Мир на планеті і затишок в серці. Все це в майбутнє щасливий білет.